На вашу думку, чи є в нашому місті щось, що можна змінити, покращити силами самих мешканців?
Можно, конечно. Наприклад, парк сделать красивее. Там. Ну, дома там старые там заштукатурить, там, по Хмельницкому. Там.
Хотілося б, щоб не силами іменно людей, да, а хотілося б більше, щоб влада участвувала більше в цьому всьому. Ну, ми можемо допомогти, звісно.
А в чому саме?
Ну, більше як прибрати місто. Це все гілля, там, мусор, ну, дуже таке грязнувате місто.
Прибирати, суботники організовувати, щоб було чисто.
А щось може нове створити в місті? Що б ви хотіли?
Ну, больше детских площадок, щоб діти гуляли.
Кожний біля свого будинку повинен, ну, по крайній мірі, підтримувати порядок і якийсь лад. Якщо є можливість, клумба, ну, посадити квіточку якусь. А от там в парку не ламати нашим молодикам. Це не дід який-небудь йому 80 років пішов, зламав лаву. Це молодики приходять, така дошка, я дивився, нова, вона зламана. Не ламати те, що вже збудовано. Ну і підтримувати порядок. Більше нічого, у нас нормально, погода чудова, все зеленіє, люди чудові.
Несколько человек ініціативних є, які там подвигають. А остальні це ходять і якось з угла в угол поглядують, аби хто то зробив, розумієте? Я знаю, ми раніше виходили, виносили, тобто виводили нас із підприємств і йшли з удовольствием, розумієте? А зараз не нагоните, зараз сидять возле дому і дивляться, а хто це накидав, каже. Так це ж ви накидали. Ну і лежить собі, розумієте? Так що тут такого нема. А таке, що тут зробити, ну, развлечений у нас полно, вот видите. На каждом углу развлечения. Вы вечером вот пойдите, посмотрите, как там гудить, шуме все. Ще там строять нові такі развлекательні центри. Ну, я думаю, ну, в принципе, и нужно, с одной стороны, а с другой стороны, чуть-чуть не туда направление. Ну, я имею в виду, вот, ну, все в основном вот для молодежи. Скажіть, я вечором можу вийти сюди зараз посидіти?
А чому ні?
Ну, я виходив раз. Прийшли там, <laughs> ну, детский сад в основном, понимаете, и взрослым там таким посидеть вечером где-нибудь спокойно нема де.
Мы с Бахмута. Да, так что именно, ну, пока живем, как бы все устраивает. Ну, обычный городок, тихий, спокойный.
Да у нас все прекрасно. <laughs> У нас реально, у нас все прекрасно. Просто нужно самим людям немножечко думать о том, как свою жизнь улучшить. Ну, элементарно тут же мусор. Просто не сорить.
Та мені тут все подобається.
Суботники треба робити, щоб приїжджі присусідились туди, щоб убирали парки, все. А що як? А жовтоводці тут мало, так сказати, більше приїжджих.
Не знаю, нам нравится, все чистенькое, город хороший, тихий. Дело в том, что нам возвращаться некуда. Мы бы хотели тут даже и остаться, и доживать.
Перед нами школа, там такой порядок всегда наводят, цветы за детьми. Так нам нравится все.
Ну так для дітей, звісно, хотілося б. Площадок, наприклад, а то вони в нас є, ну всі як не засрані, так поломані.
Я одно скажу, щоб туалет не поставили. Діти гуляють, зрослі, і ходять попід домами. Оце саме головне, кажу. Ізвініть, це саме головне. Парк зараз я бачу, своїми руками трохи вбирають. Ну а це саме головне, просто невдобно, що діти гуляють і біжать під наші дома і пісяють.
Наприклад, стадіони. Ну, не стадіони, а у нас один стадіон. Я вважаю, якщо прибрати оту всю, ну, резину, переробити її і зробити нові, кращі доріжки, я думаю, багато затрат не буде. І люди будуть ходити, і багато буде спортсменів. А зараз багато людей курять, п'ють, це зовсім не те.
Може, якісь флешмобчики провести, щоб цікавіше було. <laughs> Не знаю, танці якісь або для дітей якісь загальні. От як раніше було там намалювати щось на площі, там. Ну, це я зараз дивлюся на картинку, і мене оце <laughs> повело в ту сторону. Тобто якісь отакі гуртують людей.
Саме краща підтримка — не смітити і поводитися нормально, по-людськи, і все буде добре. І переможемо і ворогів, і все буде добре.